Тому що ми очікуємо одного, а отримуємо зовсім інше. Чоловік одружується, він чекає, що хтось йому буде їсти варити, одежу прати, доглядати за ним. Тому що чоловіки – це ж маленькі діти. Всі майже. Їм потрібно, щоб за ними хтось доглядав дуже часто. І він цього чекає, він, він очікує цього. А дружина одружується, дівчина одружується, вона чекає якоїсь романтики, якихось спільних подорожей, якихось досягнення цілей. Вона, вона очікує, що хтось буде її постійно охороняти. Ми часто, коли одружуємося, очікуємо різних речей. І потім, коли ми одружуємося і не отримуємо того, потім оказується, що вона не вміє готувати їсти, а він не вміє її охороняти. І він не, не наскільки, знаєте, там сміливий, щоб її охороняти кругом, щоб десь вступитися за неї. І потім, коли ми цього не, не отримуємо, наша мотивація починає падати, і ми перестаємо проявляти цю любов один до одного.